Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора. Покажу вам сьогодні, що цікавого знайшла на полицях, також акційні пропозиції на хімію. Усім бажаю приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Косметичка 44 на блискавці, коричнева 109, чоловіча шкірзамінник. Такі є кольорові, смугасті по 29, чорна 55, жіночий гаманець 59. Сумка господарська на блискавці, одне відділення, складна 49. Сумка шопер для покупок 88. Набір косметичок 119, упаковка 3 штуки. Такий набір 59, 5 штук. Ремінь із круглою пряжкою 39. Такий 119, 64 кольорові плетені. Сумка шопер для покупок 77, одне відділення на блискавці. Сумка синя для ноутбуку 77 гривень. Маленький гаманець з декором. Є блакитний, червоний, чорний та олива 149. Кошик для зберігання круглий з ручками, ціна 249. Ось такий варіант 149 з ведмедиком. Набір подарунковий, аксесуари для догляду за тілом 129, 4 предмети. Бритви для гоління 4 штуки 139. Паста зубна Aquafresh 64. Відбілююча зубна паста комплексний захист. Ціна 11 гривень 50 мл. Дитяча паста Саніно 39. Щітка дитяча з іграшкою 44. Чоловічий антипреспірант Фа 86 гривень. Жіночий Нівеа спрей 97. 3 аромати. Чоловічий кульковий Нівеа 73, Фа 61 гривня, Рексона 68 гривень. Паста зубна Colgate 74, 75 мл. Паста Total 120 грамів, ціна 39 гривень. Арко гель для гоління 119, піна для гоління 74.
Піна Gillette 147, Nivea 149 гривень. Бритви для гоління бік чоловічі 3 штуки 129 гривень. Лак для волосся Wellaflex 169. Кондиціонер для волосся 129 400 грамовий, відновлення та зволоження. Протеїновий догляд для здорового та блискучого волосся. Шампунь для волосся Шаума 99 400 грамів. Сульсена проти лупи крок 2 99. Шампунь Head & Shoulders 179. Гель для душу 99 в асортименті. Old Spice чоловічий шампунь для волосся 179, мило рідке 15 450 мл. Мило Дуру 4 штуки по 80 грамів 79 гривень. Шарм апельсин 5 штук по 70 грамів 39. Корм для котів 400 грамовий 36 гривень, риба та мікс. Тепловентилятор 399, площа обігріву 20 метрів квадратних. Потужність 2000 Вт. Тортівниця пластикова 199. Рушничок кухонний білий та сірий, ціна 29 гривень, мікрофібра 40 на 48 см. Серветка кухонна мікрофібра з петелькою, жовтий, зелений, синій та червоний колір 34 гривні. Вафельний рушник 34, такий рушничок 11. Серветка декоративна порційна 22 гривні. Килимок антиковзаючий у рулоні 99. Розмір 45 на 150 см. Таз пластиковий 99 на 8 літрів. Плівка кухонна настінна захист від жиру 19. Килимок для сушки посуду. Ціна акційна 55 гривень. Ось такий ще є за 77. Килимок для ванної кімнати з ворсом 149. Такого плану килимки для ванної кімнати є червоний та білий. Ціна акційна 55 гривень. Круглий сірий з великим ворсом. Розмір точний не вказаний, але досить великий. Ціна 349 гривень.
Килимок для дому універсальний 139 гривень. Розмір 40 на 60, антиковзаючий. Придверний килимок 119, є сірий та коричневий. Силіконовий для ванної кімнати синій та рожевий 77 гривень. Придверний кольоровий напівкруглий 88, акція діє до 26 січня. Рукавички силіконові для миття посуду 99, розмір 1. Диспенсер пластиковий для рідкого засобу із відділенням для губки 139. Набір аксесуарів для ванної кімнати 4 предмети, є чорний та білий набір 199 гривень. Прищепки пластикові 69 20 штук. Тримач для зубних щіток із дозатором для пасти, ціна 99 гривень. Пластикові футляри для зубних щіток 3 штуки, упаковка 55. Чохол м'який на сидіння унітазу однотонний, кольоровий 69. Дитяче міні-відерко для сміття 149. Ось такого плану ще є з поворотною кришкою 69, 77 гривень. Коштує тримач для туалетного паперу пластиковий. Губка для прибирання 49 із пластиковою ручкою. Відро пластикове для сміття, поворотна кришка 179. Відро господарське складне, комбіновані матеріали 119. Щітка та совок для прибирання 88 гривень. Насадка змінна для швабри. Ціна 99. Органайзер пластиковий для зубочисток 49. Такий 24. Таймер кухонний, механічний зі звуковим сигналом. Помідор 88 гривень, 60 хвилин. Фольга для запікання 10-метрова 25. Пергамент коричневий 24, 5 метрів. Пергамент для випічки 15 листів 39. Шпажки пластикові 19, 50 штук. Ніж для піци 24. Ополонник кухонний пластиковий 19. Дозатори для пляшок 2 штуки 19. Шпатель кондитерський 49. Палички бамбукові 14. 29 палички для суші. Трубочки паперові для напоїв 19, в наборі 25 штук. Пластикові 50 штук, упаковка 24, 25 штук 19 гривень. На цьому у мене все. Дуже сподіваюся, що вам було корисно. Бажаю вам економних покупок.